Яким шагом робити теплу підлогу можна? Дивіться, е, можна якби три варіанти розглянути. Да? Це перший, якщо е, шаг десять, більше підходить для конденсаційних котлів і для е, теплових насосів. Потім інший шаг п'ятнадцять, ось, і шаг двадцять. То дивіться, якщо у вас п'ятдесят метрів квадратних і ви хочете робити шагом е, десять, то вам, е, щоб визначити, скільки потрібно труби, це треба десять множити на п'ятдесят, тому що на один метр квадратний йде десять метрів труби для теплої підлоги. десять множити на п'ятдесят, у вас виходить п'ятсот метрів погонних труби. Бухти є по шістсот гривень. Ось, до речі, трубу можна замовити в мене. Весь прорахунок по теплій підлозі теж можна замовити в мене. Прорахую і дам, якщо ви самі робите, дам супровід, як це все зробити. Потім, якщо шагом п'ятнадцять робити, то на шаг п'ятнадцять йде сім метрів труби на квадратний метр. Понятно, що сім метрів множити на п'ятдесят метрів квадратних, у вас виходить триста п'ятдесят метрів потрібно труби. Це не враховуючи магістралі від кожного контура до колектора. Потім ще шагом двадцять можна робити. Дивіться, при шагу двадцять на квадратний метр йде п'ять метрів труби. п'ять метрів множити на п'ятдесят, у вас виходить двісті п'ятдесят метрів труби. Ну, в деяких випадках можна і шагом двадцять робити, якщо це добре утеплене приміщення і система комбінована. Ось. А так, взагалі, ну, саме поширеніший шаг, яким роблять, це п'ятнадцять сантиметрів. Але це має бути добре утеплений будинок чи квартира, щоб теплою підлогою обігрівати приміщення. Ось, <clears throat> якщо ви самі робите, можете до мене звернутися, я можу вам прорахувати, скільки потрібно труби, скільки, який колектор. Якщо в мене це замовляєте, я вам ці рахуночки без проблем скину, ви собі просто їх зробите і все. От цілий зошит в мене є списаний всяких прорахунків людям. От, наприклад, теж я рахував будиночки такі невеличкі, там повністю тепла підлога. От, тут все пораховано, скільки труби треба, скільки колектора, які колектора. Ось, людина собі замовила, я потім даю супровід, як це все. Тобто ви робите, да, ви робите, а я даю вам супровід, як це все зібрати, так, щоб не було там ніяких нюансів. Бо може бути різне. Так що пишіть в особисті для замовлення, все вам порахую, все підскажу.